Сторінка двісті тридцять дев'ята, параграф п'ятдесят п'ятий. Початок великого переселення народів та падіння Західної Римської імперії. Пункт перший. Як і коли розпочалося велике переселення народів? Ви вже знаєте, що давні греки та римляни вважали всіх іноземців, що не володіли грецькою та латинською мовами, варварами. З усіх варварів найважливішу роль у долі Римської імперії третього-четвертого століття відігравали германські племена – готи, франки, лангобарди, свени та вандали. Власне, ці союзи племен і випробували імперію на міцність. Поки імперія була сильною, вона не лише забезпечувала спокій у Європі, а й стримувала зростання сили одних народів, переселяла інші, сварила різні варварські племена між собою. Проте, ослабнувши, Рим утратив контроль над ситуацією ззовні. Кордони імперії більше не були стіною між варварами та римлянами, тож, коли завойовані землі ставали легкою здобиччю для варварів. Варварські племена, які оселилися на території Західної Римської імперії, створювали свої власні держави. Їх називають варварськими королівствами. Перше королівство створили вестготи у чотириста вісімнадцятому році в південно-західній Галії і столицею в Тулузі. Пізніше влада вестготського правителя поширилася і на терени Піренейського півострова. Згодом на теренах Римської імперії виникли королівства вандалів у Північній Африці, англів і саксів у Британії, бургундів і франків у Галії. Велике переселення народів – це грандіозні переселення, що відбувалися в Європі в четвертому-сьомому столітті, в результаті чого почали формуватися народи та території, що визначають сучасну політичну карту Європи. У сімдесяті роки четвертого століття із степів Азії в Європу прийшли гуни. Просуваючись на захід, гуни підкорювали інші племена, які долучалися до потужного об'єднання кочівників. Ударною силою союзів була кіннота. Осілі землероби так боялися гунських вершників, що знімалися з місця, лише почувши звістку про їхнє наближення. Деякі європейські племена, зігнані з місця, де жили, почали переселятися, зрушуючи у свою чергу сусідів. Так гунська навала спричинила грандіозне пересування германців та інших племен і народів. Цей рух називають великим переселенням народів. Перейшовши Дон і вдершись у північне Причорномор'я, гуни знищили Боспорське царство та інші грецькі міста-колонії. Уціліли лише Херсонес Таврійський та Пантікапей. У триста сімдесят п'ятому році гуни підкорили остготів, розгромивши державу Германаріха. Примусили вестготів перейти Дунай. Кіннота гунів здійснювала спустошливі набіги на терени Західної та Східної Римської імперії. Основна частина гунів осіла на середньому Подунав'ї, сучасна Угорщина, де було створено гунську державу. У чотириста тридцять п'ятому році її очолив Аттіла. Він удвічі збільшив розмір данини, яку сплачувала Східна Римська імперія. Після походу на Константинополь данина стала ще більшою, платила войовничим кочівникам і Західна Римська імперія. Правителі Східної Римської імперії, щоб відвернути небезпеку від своєї держави, намагалися направити удар гунів на Західну імперію. У чотириста п'ятдесят першому році вони зуміли спрямувати величезну армію гунів та інших союзників через Рейн у Галію. Біля Орлеана командувач римської армії Аецій, спираючись на великі союзні сили варварів, зокрема Вестготського королівства, у битві на Каталаунських полях узяв гору над Аттілою. Це був останній великий успіх Західної Римської імперії перед її загибеллю. Після смерті Аттіли в чотириста п'ятдесят третьому році держава гунів розпалася. Пункт другий. Коли та внаслідок яких подій припинила існування Західна Римська імперія? У чотириста десятому році вестготи на чолі з Аларіхом захопили Рим. Уперше після здобуття Рима галами триста дев'яностого року до нашої ери римляни відчули на собі, що означає вислів гальського вождя «горе переможеним». дев'ятнадцятикілометрові стіни, збудовані імператором Авреліаном, не врятували його. Утім, за деякими переказами, якісь із воріт відкрили раби та бідняки. Що ж до імператора Гонорія, який перебував у Равені, то він був зовсім байдужий до долі колишньої столиці. Про це сповіщає історична бувальщина. Імператор любив різних тварин, і його улюбленцем був півень на ім'я Рим. Після оголошення новин про падіння Рима володар здивувався: я ж тільки но його годував. Протягом трьох днів завойовники грабували Рим та нищили мешканців. Той погром, хоч і не був остаточним, проте підірвав віру у неприступність і безсмертя вічного міста. Щоправда, після першого погрому Рим зумів піднятися. Коли на території імперії постали варварські королівства, уряд заявив, що вони є частиною Західної Римської імперії. У чотириста п'ятдесят п'ятому році вже вандали на чолі зі своїм королем Гейзеріхом захопили Рим та впродовж чотирнадцяти днів грабували його, забираючи все, що можна було вивезти. Гейзеріх хотів римськими коштовностями прикрасити свою столицю – Карфаген. Оскільки вандали не могли вивезти все, частину скульптур і архітектурних споруд вони просто знищили. І з того часу слово «вандалізм» Означає жорстоке, позбавлене глузду знищення культурних цінностей. Останнім римським імператором був шістнадцятирічний Ромул Августул. Символічним було ім'я Ромул, ім'я засновника Рима. Августул – зменшувальне від Август, ім'я першого римського імператора. У чотириста сімдесят шостому році один із варварських вождів, Одоакр, усунув його від влади, відіслав знаки імператорської влади, корону та пурпурову мантію до Константинополя, а себе проголосив правителем Італії. Цей рік і вважають датою остаточного падіння Західної Римської імперії. Обговорюємо, прочитайте уривки джерел. Текст перший. Бідняки знедолені, вдови голосять, сироти зневажені і до такої міри, що багато з них навіть родовиті і добре освічені тікають до ворогів, щоб не загинути під тягарем повинностей на державу. Вони йдуть шукати у варварів римської людяності, бо не в змозі більше терпіти варварської жорстокості римлян. Більшість оббирається меншістю. Державні податки перетворилися на приватні прибутки. Так поводяться не тільки вищі чиновники, а й усяка дрібнота, не тільки судді, а й підлеглі чиновники. Місто Трір тричі було розграбовано варварами. Країна всіяна трупами і земля пролита кров'ю. І ось жителі Тріра, звертаючись до імператора з проханням про захист і допомогу, ні, вони просять театральних видовищ. Правителі міста жирують, упиваються до нестями під час банкетів з божевільними криками та словами. Не було в них сили на те, щоб захищати місто. Вистачало сил тільки на те, щоб пити. Спустошення країни було великим, проте цьому ще можна було зарадити. На жаль, не було ніяких ліків, аби підняти низьку мораль людей. Римляни набагато більші вороги самі собі, ніж їхні зовнішні вороги. Ніхто не каже, що це місто загинуло від нещастя варварів, оскільки смерть народу римлян настала раніше, ніж їхня загибель від варварів. Із твору римського письменника п'ятого століття Сальвіана. Текст другий. Провінціалу не доведеться більше вносити анону, податок. Примусові подарунки не будуть використовуватися для оплати найманців. Римська держава отримала б тоді у своє розпорядження величезні скарби. Імператору нічого не довелося би витрачати. Тоді не буде більше військових таборів, не буде чути сурм, не потрібно буде купувати зброю, солдати, що шматують державу громадянськими війнами, будуть орати або займатися науками, опанують ремесла та попливуть по морях, і ніхто не буде вбитий на війні. Так писали про падіння імперії в книжках того часу.